Всім привіт, з вами я, містер Lakiron, і це друга спроба. Сьогодні будемо заходити до людей ж маленьких ранків, дуже, тому що я великим я сам не поможу. Е, І будемо надіятися, що я з ним чимось допоможу. Мені страшно. Давайте, F два. Правильно. Будемо. Що воно робить в, ава... в Аренар? Добре. Давайте то будь. ПР, ПРчик. Працює ПР. When you speak E- чи speak English? Будь ласка. No speak English. <gasps> Ура! А. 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 Показувати щось їху. Боже, страшно. А що в нього вже є цей сундучок? Давайте.
I see the value in
А де цей? В інвентарі? Боже. Боже, заходжу до когось, я вже сам не пам'ятаю де. <laughs> Хоча б щось хочу показати, вже страшно. М. Пішли. Сюда. Я не буду бігати, я буду йти. Я буду йти, значить. Міняга. А я бігати заставля. Я не туди побіг, да? Угу. Угу. Біжим. Я не пам'ятаю більше сундуків. А, він на зумі. Але я не пам'ятаю, де він на зумі. О, молодець. Не. Мяу. Ну. Молодець. Я вже що це ж він щось не слід. Куди йдемо? Давайте в цьому. Мондштадт. Куда? А що в нього взагалі по відсотках? У нього тридцять два, п'ятдесят п'ять.
Міняха, то нам туди не надо. Бідняжка, мені його жаль, реально. Стоп, а це по квесту? Це тебе це якось активірують. У мене це активіроване. Воно по сюжету теж. Боже. Короче, відео вже так виходить довго, мені треба ще монтажувати буде, але я йому доки... з- тут допоможу і піду. Чесно, всім пока. І з вами був я, містер Lakiron. І всім удачі!